Доброго дня, шановні колеги, прошу здійснити реєстрацію. Зареєстровано 27 депутатів, наявний кворум, оголошую засідання відкритим.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Шановні колеги, є пропозиція порядок денний з 13 питань підтримати за основу. Прошу голосувати.
Нажимай.
Все буде добре.
За 27 рішення підтримано. Шановні колеги, до порядку денного надійшов депутатський запит від депутата Броварської міської ради Броварського району Київської області Каштанюка Олександра. Запит включається автоматично. З вашого дозволу, перед розглядом запиту я його потім зачитаю. Нема заперечень?
Ні.
Є пропозиція, це не зміна, запит
Це не зміна, а включити до порядку денного.
ми за нього не голосуємо. Є пропозиція проголосувати за включення запиту. Прошу голосувати.
Так він же автоматично включається.
Ну, да.
Він же автоматично включається.
Прошу голосувати.
За включення в порядок денний, правильно?
Да, да.
Це не треба голосувати, автоматично. Не голосуємо. Да. Да.
Розумієш, що там, що ми проголосували?
За 27 рішення підтримано. Є пропозиція порядок денний в цілому. Прошу голосувати. За 27. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми будівництва, капітального ремонту, утримання об'єктів житлового фонду, благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади на 19-24 роки. Шановні колеги, управління житлово-комунального господарства просить додатково дофінансувати шатрові дахи в селі Требухів, Грушевського 7 і ЖЕК номер 5 Чорних Запорожців 56 та Петлюри 25Б. Нема заперечень? Є пропозиція комісії підтримали за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 27. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів Броварської міської територіальної громади. Три заходи включають відповідно ОСББ. Абсолютно всі заявки ОСББ враховані. Є пропозиція даний проект рішення за основу і в цілому. Нема заперечень? Прошу голосувати.
Немає.
За 27. Шановні колеги, ще раз нагадую про те, що дана програма по ОСББ працює у нас багато років, і всі ОСББ, які звертаються стосовно змін по фінансуванню або співфінансуванню забезпечення генераторами, вона працює. Всі заявки, які надходили, вони всі реалізовані. Тому прохання і до засобів масової інформації в тому числі надавати цю інформацію для населення і керівників ОСББ, що робить постійно управління житлово-комунального господарства. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Броварської міської територіальної громади на 21-26 роки. Зауважень у комісії не було, є пропозиція за основу і в цілому. Нема заперечень? Прошу голосувати. За 27 рішення підтримано. Дякую, Оксана Петрівна. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць України, членів сімей загиблих на 24-26 роки. Парсалюк Тетяна Миколаївна, виконуюча обов'язки начальника управління соціального захисту. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів не голосуємо.
За 26, не голосував один, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми «З турботою про кожного» на 24-26 роки. Є пропозиція підтримати даний проект рішення та внутрішні перекидки за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів не голосуємо.
Є.
За 26, один не голосував, рішення підтримано. Дякую. Про внесення змін до програми розвитку системи освіти Броварської міської територіальної громади на 24-28 роки. Мельник Владислава Миколаївна, начальник управління освіти і науки. Шановні колеги, є пропозиція підтримати за основу і в цілому. На профільних комісіях даний проект рішення розглядався, комісії підтримали, зауважень не було. Внутрішні перекидки на відповідні об'єкти. Нема заперечень?
Немає.
Прошу за основу і в цілому.
За 27 рішення підтримано. Дякую, Оксана Михайлівна. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області міський футбольний клуб «Бровари» на 22-26 роки. Доповідає Рожков Дмитро Анатолійович, начальник відділу фізичної культури і спорту. Шановні колеги, дофінансування 263 тисячі 900 гривень на ремонт покрівлі. Нема заперечень? Будь ласка, запитання.
Шановний головуючий, шановні колеги, Ігор Васильович, ну, хотілося, Світлани Ігорівни немає, нема кому надати відповідь. Хотілося б дізнатися, хто робив покрівельні роботи. Це абсолютно практично новий об'єкт, а кришу вже треба ремонтувати. Це, тобто будівельники не відповідають будівельним нормам і, по суті, гарантії на дах не дають. Хоча відремонтувати потрібно, але
Гарантійний термін був, він просто закінчився.
ну це знаєте, якщо навіть, ну максимум, що воно простояло, це 5 років. Навіть менше. Ну це замало дуже.
Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Це ні про що.
За 27 рішення підтримано. Дякую. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до комплексної програми розвитку охорони здоров'я Броварській міській територіальній громаді на 22-26 роки. Буде доповідати Хороша Ірина Іванівна. Є запитання по даному заходу? Є пропозиція підтримати даний проект рішення. Прошу голосувати. За основу і в цілому. За 27 рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми фінансова підтримка для покращення надання вторинної медичної допомоги населенню Броварської міської територіальної громади та відновлення матеріально-технічної бази комунального некомерційного підприємства Броварська багатопрофільна клінічна лікарня територіальних громад Броварського району Київської області на 22-26 роки. Є пропозиція підтримати. Це зовнішні мережі по вулиці Шевченка, 12. Нема заперечень? Прошу голосувати. За основу і в цілому. За 27 рішення підтримано. Дякую. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми підтримки молодих сімей та розвитку молодь дії на 22-26 рік зі змінами. Ярмолинська Альона Анатоліївна, начальник управління культури і молоді. Є пропозиція за основу і в цілому. Нема заперечень? Дякую, прошу голосувати.
За 26, один не голосував, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони Броварської міської територіальної громади на 24 рік. Довгий Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту населення та взаємодії з правоохоронними органами. Є пропозиція за основу. Прошу голосувати. За 27. Шановні колеги, в зв'язку з тим, що при формуванні проекту рішення додатково звернулася районна військова адміністрація щодо додаткового фінансування в їхню програму територіальної оборони 300 тисяч гривень на старлінки і паливо. Є пропозиція внести зміни в програму. В пункт 1.1 додатку проекту рішення в графі потреба у фінансуванні цифру 52 мільйона 500 тисяч замінити на 52 мільйона 800 тисяч та цифру 156 мільйонів 500 на 156 мільйонів 800. Нема заперечень?
Немає.
Прошу підтримати. За 27 рішення підтримано. Є пропозиція в цілому. За 27 рішення підтримано. Дякую, Василь Григорович. Розглядаємо проект рішення про встановлення ставок орендної плати за земельні ділянки на території Броварської міської територіальної громади. Майборода Світлана Анатоліївна, виконуюча обов'язки начальника земельних ресурсів. Шановні колеги, в кінці минулого тижня ми отримали звіт від регуляторної служби. Зауважень не було. Враховуючи, що ми ставки, податки і те, що стосується бюджетного кодексу, маємо прийняти до 15 липня, тому була скликана позачергова сесія. Ставки не змінювалися, ставки залишаються такими, як і були. Є пропозиція за основу і в цілому. Нема заперечень? Прошу голосувати.
За 26, не голосував один, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 21.12.23 року за номером 1469-61-08 про бюджет Броварської міської територіальної громади на 24 рік та додатки 1, 2, 3 та 7. Зауважень у комісії не було, щойно ми проголосували програми. Ті ж самі зміни в даному проєкті рішення. Є пропозиція підтримати за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 27, рішення підтримано. Шановні колеги, переходимо до розгляду депутатського запиту. Зачитую депутатський запит. Я депутат Броварської міської ради Броварського району Київської області 8 скликання Пустомит Олександр Михайлович на підтримку позиції мешканців нашої громади з урахуванням експертної оцінки Інституту історії України Національної академії наук України від 19.12.23 року за номером 123 482, історичної довідки Науково-дослідницького інституту козацтва, Інституту історії України від 8.05.2024 року за номером 48/1 та рекомендації Інституту української мови Національної академії наук України від 26.12.23 року за номером 307/86. Звертаюсь до вас із запитом про внесення на розгляд сесії Броварської міської ради Київської області у порядку, встановленому статті 25 Закону України про місцеве самоврядування України, статті 19 та 21 Закону України про статус депутатів місцевих рад, питання щодо прийняття рішення про звернення до Верховної Ради з клопотанням щодо збереження назви міста Бровари з урахуванням наукових і історичних досліджень та думки мешканців Броварської міської територіальної громади. Проект рішення додає.
Ні, ні.
Враховуючи експертну оцінку, зачитую проект рішення, враховуючи експертну оцінку Інституту історії України, Національної академії наук України від 19.12.23 року за номером 123 482, історичну довідку Науково-дослідницького інституту козацтва, Інституту історії України Національної академії наук України від 8.05.24 року за номером 48/1 та рекомендації Інституту української мови Національної академії від 26.12.23 року за номером 307/86, керуючись статтями 25 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Пропоную підтримати ініціативу щодо збереження назви міста Бровари, звернутися до Верховної Ради України, друге, з клопотанням щодо збереження назви міста Бровари з урахуванням наукових та історичних досліджень. І третє, контроль за виконанням даного рішення покласти на міського голову. Є запитання? Шановні колеги, вже декілька разів Верховна Рада пробувала змінити назву міста Бровари на Бровари. Є наукові, дослідницькі висновки, експерти історичні, які надали нам свої висновки щодо того, що місто Бровари залишити як місто Бровари. Є пропозиція за основу і в цілому підтримати даний проект рішення звернення до Верховної Ради України. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. За 24, проти 1, утримались 1, не голосував 1, рішення підтримано. Дякую. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний, але дозвольте зробити певну місію приємну. Зачекайте, будь ласка.
Проти це я.
Шановні колеги, враховуючи...
Там написано, говоріть. Ага.
Шановні колеги, враховуючи Державний день Конституції, який відбувся, є почесні грамоти від Київської обласної ради, тому, маючи таку честь і можливість, враховуючи, що у нас позачергове засідання сесії, передати від обласної ради привітання нашим депутатам Сінько Лідії Іванівні.
Вітаю.
Київською обласною радою нагороджується почесною грамотою Дудар Олена Михайлівна. Київською обласною радою нагороджується почесною грамотою Тесля Ірина Володимирівна.
Київською обласною радою нагороджується почесною грамотою Альбіна Валентинівна Бабамірзоєва. Якщо у депутатів немає запитань, зауважень, заперечень, порядок денний вичерпано, оголошую засідання закритим.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Наші горизонти, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй
Слава Броварам! Слава Україні!